Ніколи собі не пробачу. Я думав, що влаштую скандал, думав, що кричатиму так, що пробуджу весь будинок. Я прокручував цей сценарій у голові сотню разів за одну секунду, але замість цього я стримався, бо зрозумів одну річ: скандал – це подарунок для неї, це емоції, це драма, це можливість виправдатися. А я не хотів дарувати їй нічого. Я вирішив зіграти в іншу гру. Я приготував романтичну вечерю, поставив на стіл свічки, дороге вино та красиві страви та став чекати. Ввечері додому прийшла дружина. Вона здивовано завмерла на порозі. Вона сказала.
Боже, Максиме, що це?
Я вийшов їй назустріч, допоміг зняти пальто і сказав.
Вечеря. Для моєї коханої дружини.
Дружина засміялась і сказала.
Ти збожеволів, правда. Я думала, ти просто замовиш піцу, а тут... З якої нагоди свято?
Вона сідає, я розливаю вино. Мої рухи плавні, але в них відчувається прихована напруга. Я сідаю навпроти та не зводжу з неї очей.
Просто так. Я сьогодні багато думав про нас. Про те, як мало ми цінуємо те, що маємо, поки не втратимо.
Ти сьогодні якийсь філософ, не лякай мене.
Я не лякаю. Я просто дивлюся на тебе. Знаєш, я сьогодні згадав день нашого весілля, клятви. В горі і в радості. Пам'ятаєш?
Звісно, пам'ятаю, любий. Це було лише рік тому.
А ще там було про вірність. Дивне слово, так? У наш час воно здається якимось застарілим, як чорно-біле кіно.
Дружина ставить келих на стіл трохи різкіше, ніж треба. Вино хлюпається. Я помічаю цей мікрорух. Посмішка торкається моїх очей, але вона холодна.
Чому застарілим? Для мене воно важливе.
Справді? Я радий, тому що я сьогодні зрозумів одну річ. Довіра пається, як цей келих. Якщо він розіб'ється, склеїти можна, але пити з нього вже страшно. Поріжешся.
Я бачив, як їй стає незатишно. Я бачив, як бігають її очі. Вона намагалася зрозуміти, я щось знаю чи просто несу п'яну маячню. Я насолоджувався кожною секундою її страху. Це було краще за будь-який крик.
Слухай, у мене на роботі такий завал був сьогодні. Шеф просто звір. Весь день на нервах.
Розкажи. Я хочу знати все. Кожну хвилину твого дня. Де ти була, з ким говорила, що відчувала. Мені раптом стало життєво важливо знати про тебе все.
Ну, звичайний день, офіс, папери, обід з Оленкою, нічого цікавого.
Ленкою? Чудово. Передавай їй вітання.
Знаєш, я тут подумав. Давай оновимо наші телефони, встановимо геолокацію одне одного, щоб завжди знати, хто де, для безпеки. Місто стало таким небезпечним.
Навіщо? Ми ж не діти. Це якийсь тотальний контроль.
Ти маєш рацію. Контроль потрібен тільки тим, кому є що приховувати, а нам приховувати нічого. Правильно?
Правильно.
Тоді давай вип'ємо. За чесність. За те, щоб між нами ніколи не було секретів.
Я піднімаю свій келих. Дружина зволікає секунду, її рука злегка тремтить, потім піднімає свій. Дзвін скла – різкий неприємний звук. Вона випила до дна, щоб заглушити страх. Я не зробив ні ковтка, я дивився, як вино червоне зникає в її горлі. Вона думала, вечеря закінчилася. Вона помилялася. Це була тільки прелюдія. Дружина, все ще нервуючи, допиває вино. Я встаю з-за столу.
Чекай. Я забув найголовніше. Десерт.
Я підходжу до комода, дістаю невелику подарункову коробку, перев'язану красивою стрічкою, та ставлю її перед дружиною.
Це тобі. Відкрий.
Любий, не варто було. Ти мене балуєш?
Вона розв'язує стрічку, знімає кришку, посмішка миттєво зникає з її обличчя. Всередині коробки на оксамитовій підкладці лежить не прикраса, там лежить роздруківка, один аркуш паперу, складений учетверо, і ключ від квартири. Тремтячими пальцями вона розгортає аркуш. Це скріншот листування, текст крупно. Він такий дурень, нічого не помічає. Скоро буду в тебе. Дружина піднімає очі, у них тваринний жах.
Максиме, я можу пояснити. Це не те, що ти...
Чш-чш. Не треба. Не псуй вечерю. Ти чекала скандалу, так? Ти думала, я буду кричати, бити посуд, можливо, вдарю тебе. Тоді ти змогла б стати жертвою. Ти б плакала, подруги б тебе жаліли, а я був би тираном. Але я не дам тобі цього задоволення, я не витрачу на тебе жодної зайвої емоції.
Я виходжу у коридор, дружина біжить за мною, хапає мене за руку.
Будь ласка, давай поговоримо. Це була помилка, це всього один раз. Пробач мені. Ти куди?
Я струшую її руку, ніби це комаха. Я підходжу до шафи і дістаю спортивну сумку, вона вже зібрана.
Я зібрав речі, поки ти була в душі. Квартира оплачена до кінця місяця, далі розбирайся сама.
Я одягнув куртку. Спокійно, методично застібаю блискавку. Дружина ридає, сповзаючи по стіні.
Ти не можеш просто піти. Ми ж сім'я. Максиме, Я кохаю тебе.
Я відчиняю вхідні двері, обертаюся, дивлюсь на неї, як на сторонній предмет меблів.
Знаєш, що найсмішніше? Я ж справді хотів пробачити. Коли стояв за дверима. Я думав, усі помиляються. Але потім ти прийшла на кухню. Ти дивилася мені в очі, посміхалася і брехала. Так легко, так професійно. Я йду не від жінки, яка зрадила. Я йду від жінки, яку я вигадав. А тебе? Тебе я просто не знаю.
Я виходжу з під'їзду. Холодне нічне повітря б'є мені в обличчя. Я роблю глибокий вдих. У вікні на третьому поверсі, у нашій квартирі, видно силует дружини, що притиснулася до скла. Я вирішив не дивитись вгору, я просто дістав телефон. На екрані було фото дружини. Я змінив фото на стандартний чорний фон та видалив контакт «Кохана». Я надягаю навушники, вмикаю динамічну музику та крокую в темряву нічного міста. Хода стає впевненою. Я став вільний.